Добрий ранок всім нашим підписчикам. У нас сніданок. Но знов без сухого корму. Він у нас так швидко розходиться, йде до двох кілограмів на день. А беремо ми не самий дешевий, а трошки хоч дорожчий, бо вони самого дешевого не їдять. Беремо такий десь сто п'ятдесят гривень, кілограм сто вісімдесят. Вони його дуже хорошо їдять. Дякуємо, де хто нам допоможе. Іди тигриця, іди.